дев'ятнадцять років, як не стало легендарної принцеси Діани. Вночі тридцять першого серпня вона загинула в автокатастрофі у Парижі, і через шістнадцять годин її тіло уже перевезли до Лондона. Як тільки інформація про катастрофу потрапила в новини, шоковані люди почали нести квіти до Букінгемського палацу. Усього п'ять мільйонів букетів вагою п'ятнадцять тисяч тонн. У Сент-Джеймському палаці поклали книгу, де можна було лишити запис зі співчуттям. Вільні сторінки скінчилися за кілька годин. За тиждень відвідувачі заповнили сорок три такі книги лише в Лондоні і ще сотні по всьому світу. Синам Діани, Вільяму і Гарі було п'ятнадцять і дванадцять років, коли її не стало. І напередодні річниці її смерті обоє заявили пресі, як скучають за мамою. Принц Гарі зізнався.
Я знаю, що дуже схожий на маму, тому роблю багато речей, які робила би вона. Я хочу, аби вона могла мною пишатися.
Його брат, принц Вільям, назвав свою дочку Діаною на честь мами, а днями під час відвідин хоспісу в Лутоні сказав.
Я досі щодня думаю про неї, хоча пройшло майже двадцять років. Головне – говорити про біль зі своїми близькими. Сумувати – це нормально, відчувати втрату – теж нормально.
Ці слова Вільям сказав маленькому хлопчику у хоспісі, який страждає на аутизм.